Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні урок присвячений темі «Я вчусь ефективно. Ефективні способи засвоєння навчальної інформації, допоміжні засоби для навчання, причини успіхів та невдач у навчанні». З уроку «Здоров'я, безпека та добробут» підготувала урок вчитель Юлія Георгіївна Калінічева Одеського ліцею номер п'ятдесят один. План уроку. Перше. Освітній простір школяра. Друге. Чинники, які допомагають і заважають навчанню. Третє. Способи перепочинку під час занять. Четверте. Допоміжні засоби для навчання, включно з цифровими пристроями. Навчаємося вдома. Домашні завдання – одна з найважливіших складових навчання. Вони допомагають учителям перевірити ваші досягнення, а вам закріпити те, що вивчали на уроках. Навчаємося вдома. Іноді здається, що домашніх завдань забагато. Але якщо правильно організувати процес навчання, то можна все встигнути. Розгляньте таблицю і обговоріть, чому деякі речі допомагають працювати швидше, а деякі заважають. Наприклад, рекомендується після школи відпочивати і бажано на свіжому повітрі. Не рекомендується після школи пограти на комп'ютері. Рекомендується організувати комфортне місце для виконання домашніх завдань. Не рекомендується робити уроки на кухні біля мами. Рекомендується скласти план виконання домашніх завдань з урахуванням перерв. Не рекомендується працювати без відпочинку. Рекомендується запитувати рідних, учителів, якщо щось незрозуміло. Не рекомендується не виконувати складних завдань. Будь ласка, перейдіть за першим ку ар-кодом і подивіться мультфільм «Учись учитися». Доповніть таблицю. Перейдіть за другим ку ар-кодом і визначте, які твердження про виконання домашнього завдання істинні, а які хибні. Дбаємо про освітній простір. Охайне і правильно облаштоване робоче місце допомагає швидше зробити уроки. Розгляньте таке робоче місце на малюнку двадцять дев'ять. Сидіти треба з прямою спиною, притулившись до спинки стільця. Відстань до парти вісім-десять сантиметрів.
Прямо перед вами підставка для книжок, ліворуч – це місце для ноутбука. І найголовніше – це лампа для освітлення має стояти зліва, якщо ви правша, і справа, якщо ви лівша. Перейдіть за ку ар-кодом, прочитайте і обговоріть поради для організації освітнього простору. Проаналізуйте, чи відповідає ваше робоче місце цим порадам. Добираємо помічників у навчанні. Коли не можете упоратися із завданням, зверніться по допомогу. Наприклад, зателефонуйте однокласникам, однокласницям. Зробіть завдання, як зумієте, і переходьте до наступного. Також у пригоді вам стане інтернет, де можна знайти різну інформацію, скористатися онлайн-енциклопедіями, подивитися навчальне відео тощо. Дослідіть запропоновані цифрові джерела, які можуть допомогти вам у навчанні. Вчасно відпочиваємо. Зазвичай достатньо п'ятнадцять хвилин після кожної години занять. Та коли захопилися роботою, можна перепочити й пізніше. Під час перерви змініть місце перебування, вийдіть із кімнати, пройдіться квартирою чи навколо будинку. Змініть вид праці. Допоможіть рідним, вимийте тарілки, винесіть сміття чи зробіть іще щось корисне. Можете попоїсти, випити чай, поговорити з домашніми. У жодному разі не вмикайте телевізор або комп'ютерну гру. Фільм, мультфільм, гра можуть заволодіти вашою увагою і надовго відволікти від уроків. Щоб розслабити втомлену спину і розм'ятися, виконайте кілька фізичних вправ. Малюнок тридцять один. Перейдіть за ку ар-кодом і вивчіть одну із запропонованих руханок. Використовуйте ці руханки у подальшому. Діти, ви молодці! Переходимо до мозаїки завдань до теми. Перше. Оберіть, хто з дітей виконує домашні завдання у сприятливих умовах, а хто ні. Поясніть свою думку. Злата любить одночасно виконувати домашні завдання і дивитися мультики. Назар прибирає все зайве з робочого столу перед тим, як почати робити уроки. Аліна зазвичай робить уроки на кухні, коли дідусь готує їжу. Ігор сідає за уроки одразу після школи.
Мозаїка завдань до теми друге. Визначте, яке твердження істинне, а яке хибне. Якщо пишете правою рукою, то світло має падати справа. Якщо пишете лівою рукою, то світло має падати справа. Під час виконання домашніх завдань потрібно робити перерви кожні двадцять-тридцять хвилин. Домашні завдання потрібно виконувати без відпочинку. Домашнє завдання. Перше. Прочитати параграф десять підручнику для п'ятого класу «Здоров'я, безпека та добробут». Автори Воронцова, Пономаренка, Лаврентьєва, Хомич. Сторінка сімдесят вісім. Друге. Напишіть, що вам допомагає успішно навчатись. Шановні друзі, дякую за увагу та зацікавлення. Разом ми сила. Переможемо!